Гіпотетичний напад Росії на країни Балтії може призвести до швидкого захоплення Латвії та окупації частини Литви усього за 10 днів. НАТО втрутиться лише через 10 днів боїв, стверджує видання Bild. Саме такі невтішні результати показало моделювання американського Center on New Generation Warfare. Докладніше далі. Така модель розвитку подій є найгіршим із можливих сценаріїв, у складанні якого взяли участь екс-генерали НАТО Філіп Брідлав та Бен Ходжес. Згідно з симуляцією, Росія може піти у відкриту атаку на східному фланзі Альянсу вже до 27-го року. Кореспонденти Більд доступно показали, звідки готувався наступ на Литву, а саме з Калінінградської області та Білорусі. На жаль, за цим сценарієм реакція НАТО не буде миттєвою. Очікується, що протягом перших 10 днів російського вторгнення країни Балтії триматимуться самі по собі. Тому головне їхнє завдання буде тягнути час до приходу основних сил Альянсу. Втім, покладатися вони зможуть не лише на сили своїх власних військових, а й на німецьку бригаду, яка перебуває в Литві. Їхні 44 танки «Леопард-2» вступлять у бій вже на четвертий день вторгнення і зможуть зупинити просування росіян. Наразі у Литві служать близько 800 німецьких солдатів у складі бойової групи НАТО, причому до кінця 27-го року чисельність німецького контингенту має збільшитися до цілої бригади, а це 4800 солдатів та 200 цивільних співробітників та 44 танків «Леопард-2». За розрахунками організаторів симуляції, всього впродовж перших 10 днів вторгнення Росії НАТО втратить 17 танків, 145 бронемашин та 3650 військовослужбовців. Російські втрати оцінюються у 411 танків, 1019 бронемашин та 11 420 солдатів. Втім, навіть такі втрати не зупинять росіяни. Після майже 2 тижнів частина Литви буде зруйнованою і на деякий час залишиться під контролем Росії. Організатори симуляції підкреслюють, що такого сценарія розвитку подій можна уникнути, якщо оборонний бюджет Литви буде збільшений до 4% ВВП, а на місцях буде розгорнуто більше сил НАТО, включаючи бойові гелікоптери «Апачі». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.